Українська народна казка «Щастя саме не приходить». Жили два сусіди. У одного був син Роман, а в другого дочка Зіна. Дуже дружно жили вони між собою. Діти разом росли, були дружними між собою. А коли виросли, то покохались по-справжньому. Уже й весілля малось бути, та трапилось велике горе. Зіна раптово осліпла. Ніхто не знав, звідки це воно взялося таке лихо, яке вже тут весілля, коли й світ не милий. Батьки Зіни від горя скоро померли. Залишилася Зіна круглою сиротою та ще й сліпою. Якби не Роман та його батьки, покінчила б із таким життям. Поховали вони і батьків, і Зіну доглядають як рідну. Але ж Зіна все одно не живе, а мучиться. Став Роман їй говорити, що дарма, що вона не бачить, а він її любить і хоче взять за жінку. Але Зіна і слухати не хотіла про це. Яка з мене буде жінка? От надумав Роман піти до ворожки, порадитись, може, вона щось допоможе. Ворожка жила у їхньому селі. Пішов він до неї. З відкритого вікна почув гомін. Зрозумів, що в неї гості. Як невчасно я прийшов, подумав Роман. Хотів іти назад, та почув такі слова, що змусили його послухати. Ворожка розказувала про Романа і Зіну. Радісно сміючись, вона розповідала, як зробила Зіну сліпою. Аж остовпів Роман під хатою, коли таке почув. Зрозумів, що це зібрались всі відьми та ворожки і хвастаються, хто кому що зробив. Чує, один питає.
А як далі буде з нею? Колись буде вона бачить чи ні?
А ворожка каже.
Тільки одна фея з підземного царства може допомогти їй, а більше ніхто. А до підземного царства дуже далеко. Пішки йти 10 років. Ще ніхто ніколи туди не доходив.
Почув це Роман і з тим пішов додому. Нікому не розказував він про те, що почув від ворожки. Каже він батькам, що йде у світ шукати того, хто зможе допомогти Зіні. Попросив батьків, щоб Зіну забрали до себе. Може, він не скоро повернеться. Взяв харчів у торбу, а у пазуху взяв маленький вузлик з пшеницею і другий з рідною землею. Попрощався та й пішов, куди передом стояв. Вже цілий рік Романа нема. Журяться вони за ним, ждуть. Зіна так змучилася, що зовсім злягла. Бідна. Бачать батьки, що скоро і її не стане. А Роман не одну пару чоботів стоптав, ходячи. Десь трохи підробить на харчі, а то і так добрі люди давали. У лісі з лука якогось звірка заб'є, викрише кресалом вогонь, спече на вогні. Одного разу йшов він лісом і натрапив на людей. Сиділи вони купою, тісно тулячись одне до одного. Розбалакався він з ними. Виявилось, що це лісові люди, все життя живуть у лісі. Вони можуть з однієї пшеничини наробити багато всякої їжі і напоїв. Зимою вони мучаться від холоду, буває, замерзають на смерть, але вони вміють оживляти один одного. Так і живуть. Каже їм Роман: я навчу вас вогонь добувати, а ви мене навчіть того, що вмієте. Розпалив їм вогнище. Вони подивувались, а нагрілись біля вогнища, повеселіли. Навчили вони Романа і їжу з однієї пшенини не готувати, і мертвих оживляти. Віддав їм за це Роман кресало, а вони йому чарівного камінця дали.
Пішов Роман далі. Йшов, йшов, стомився. Сів трохи відпочити. Наробив їжі з пшениці, половину її він отдав лісовикам. Сів, обідає. Коли бачить, прилетіли дві голубки, посідали недалеко та й дивляться на нього. Хотів він кинути голубкам щось поїсти, коли де не взявся орел і теж сів недалеко. Зрозумів Роман, що орел полює за голубками. Взяв лук, щоб убить орла. Вмить орел кинувся на голубку, вхопив її, але не злетів, бо Роман вчасно вистрілив і попав йому в голову. Орел мертво повалився на землю, не випускаючи голубку з кігтів. Визволив Роман голубку, але вона була мертва. Оглянувся Роман і побачив біля себе молоду красиву дівчину. Взяла вона голубку, поцілувала і гірко заплакала. Коли трохи заспокоїлась, каже йому: «Це моя сестра. Ми дочки заморського царя. Лютий чарівник давно полює за нами. Ми втекли від нього і залетіли аж сюди, дуже далеко від дому. І от таке горе зробилося». Тоді Роман згадав, як його лісові люди вчили оживляти мертвих. Взяв він чарівний камінець, поводив ним по голубці, сказав чарівні слова, і голубка відкрила очі. Потім стрепенулась і зробилась дівчиною, такою ж, як і перша. Пораділи вони, стали дівчата дякувати Роману. Розповів він їм і про себе, куди і чого йде. Кажуть дівчата: «Треба тобі до нашого батька, він тобі допоможе. Щоб йти пішки, це 5 років треба, а ми тебе зробимо голубом і полетимо разом». Стали його перетворювати. А нічого не виходить. Питають: «Що в тебе є таке з речей?» Показав він їм вузлики з пшеницею і рідною землею. «Треба це викинути», кажуть вони. «Ні, я не викину це ніколи». Тоді порадились вони і зробили його птахом, а вузлики прив'язали йому на спину. Самі теж зробились голубками і полетіли.
День і ніч вони летіли, не спочиваючи. Нарешті прилетіли додому. Цар батько дуже дякував Романові за дочок. Розказав йому, як дійти в підземне царство. Пішки, каже, 3 роки йти, а птахом і за день долетиш. Чуть сонце зійде, ти вилітай і лети прямо до сонця. Увесь час до сонця. А якщо воно сховається, то знай, що ти в підземному царстві. Сядеш на землю, підскочиш 3 рази і станеш знову таким, як був. Подякував Роман за все. Зробили його птахом, з вузликами своїми полетів він у свою дорогу. Все сталося так, як казав йому заморський цар. Сів він у підземному царстві, зробився Романом, так із своїми вузликами на спині пішов шукати царицю підземного царства. Недовго шукав, бо вона сама йшла йому назустріч. Поклонився він їй низенько і розповів про своє горе. А скільки років ти йшов до мене? Питає цариця. Розповів Роман про голуба і як прилетів сюди птахом. А що то за вузлики у тебе на спині? Питає цариця. І про це розповів їй Роман. Неси ж, каже вона, ці вузлики назад додому і обсиплеш свою кохану цією пшеницею і землею. Тоді вона знову буде здоровою. Тільки поспішай, бо вона ледве жива. Роман зажурився. Тут підійшли до нього два молодих хлопці, такі гарні, як намальовані. Це, каже вона, мої сини. Хочу, щоб вони заморських сестер за себе взяли. Поведи їх до сестер. Поробились усі хлопці орлами і полетіли. Як зустрілись підземні царевичі з сестрами-голубками, відразу ж покохались. Стали відразу весілля гулять. А Роман додому поспішає, так орлом і прилетів у двір. Зайшов у хату, а його кохана уже мертва. Збиралися вже поряджати її.
Взяв Роман камінця, оживив Зіну. А коли ще й обсипав її пшеницею та землею, вона відразу ж стала здоровою. Побачила Романа і заплакала від радості. А мені, каже, ворожка сказала, що тебе вже нема живого. Я теж не могла так жити. Тоді розказав Роман усе про ворожку, що це вона їм такого горя наробила. Розказав про все, що було з ним у дорозі, і де він бував. Тоді люди пішли до ворожки відьми і прогнали її геть із села. А Роман із Зіною жили щасливо. Своїм дітям наказували, щоб любили святий хліб і рідну землю, бо дорожчого нема нічого у житті. Вони і сліпого роблять зрячим.